Усім привіт! Мене звати Софія Дерматолог, і сьогодні я хочу поговорити про дуже нахайповану тему гідрофільну олійку. Друзі, по-перше, я хочу сказати, що я абсолютно добре відношусь до усіх релігій, окрім нав'язливого маркетингу. Чому я так кажу? Дивіться, декілька років тому ми вже пережили стабільно такі феномени, як міцелярна водичка, без якої не можна було змити макіяж. Потім була ера кокосової олії, яку ми використовували, ну, ви використовували, <laughs> я її навіть не купляла, на тіло, на волосся, трохи пізніше розповім чому. Далі не пройшло і півроку, в нас з'явилася якась нова гідрофільна олія, без якої неможливо змити ані SPF, ані макіяж, і взагалі ніхто не вважає себе вмитим. Ну, come on, давайте будемо чесні самі з собою, нам просто подобається маркетинг, нам хочеться купляти щось нове там кожен рік, мати якусь топову річ, і нам в цьому вдало допомагають. Наразі я абсолютно спокійно відношусь до гідрофільної олії, але закликаю вас бути трошки уважними і в першу чергу бути уважними до себе. Бо дуже часто я чую на прийомі:
Я придбала таку популярну гідрофільну олію, всі пишуть, як вона їм подобається, а мені вона не подобається.
та не подобається їй, викинь її, подари комусь, ну, типа, забудь про неї, <laughs> ну, не треба нав'язувати собі. Наприклад, комусь дуже подобаються ензимні пудри або скраби для обличчя. І так, я розумію, що скраби це погано для обличчя, але є люди, які з ними живуть роками, все дуже добре і все ок. Наприклад, якщо шкіра дуже швидко жирниться, вона товста, вона нормально сприймає, може колись там буде розацеа, а то буде потім, <laughs> головне, щоб зараз подобалось. Тобто кожен підбирає собі те, що подобається. Я записала великий випуск про вмивачки, я там не казала поглиблено, наприклад, там про міцелярну воду, про ензимні пудри, але всі очищення мають місце бути, головне, щоб це вам подобалось. Гідрофільна олія не є єдиним засобом у світі, який очищує шкіру, і він точно не універсальний для всіх. Наприклад, для шкіри, для дівчини, яка не користується декоративною косметикою, вона, можна сказати, геть не потрібна, людина може вмитися іншим варіантом, молочком, гелем, пінкою, про те, що я розказувала. Наприклад, якщо людині не подобається гідрофільна олія, а подобається міцелярна вода, абсолютно спокійно можна було користуватися і нею, бо за своєю структурою це дуже подібні речовини. Тому треба слухати себе і підбирати те, що подобається саме вам. Також хочу нагадати, що гідрофільна олія не є методом глибокого очищення. Глибоке очищення вважається, якщо, наприклад, використано декілька засобів, наприклад, гідрофільна олія або міцелярна вода, потім вже гель для очищення, або також ензимна пудра може бути також методом глибокого очищення.
Кислотна вмивачка може бути методом глибокого очищення. Тобто багато засобів є методами глибокого очищення. Єдине, що чи треба це робити кожен день? Велике питання. Чи треба це робити, якщо ти не користуєшся декоративною косметикою? Так, але також не кожен день. І чи має бути це саме гідрофільна олія? Абсолютно не впевнена, того, що шкіра схильна до жирності, наприклад, як у мене, я взагалі не зможу вмиватися чимось схожим на олію. До речі, хочу повернутися до кокосової олії, яку просто такими тоннами продавали, <laughs> я не знаю, такими пачками, але насправді олія кокосова, вона не зволожує, вона дуже погана для волосся, про це вже багато експертів казали і розказували, що має дуже велику молекулу, яка просто закупорює волосину або клітини шкіри, створює, як і силікони, просто шар між зовнішнім світом і шкірою. І насправді вона абсолютно не зволожує, не дає нормально поглинатись, наприклад, зволожуючим засобом, і вимити потім оці молекули кокосової олії дуже важко. Тому в цілому краще використовувати інші методи зволоження. Тож, до чого я вела? Гідрофільна олія має місце бути, але не в кожному домі. Треба прислухатись до себе і об'єктивно дивитись на ситуацію, чи зможете ви вмитися олією, чи підбирати інші засоби для догляду. Так, є сенс використовувати інтенсивні очищуючі засоби, але, наприклад, там раз на тиждень, не більше. Тому бажаю вам в першу чергу здоров'я, адекватного догляду за собою і знайти того лікаря, якому ви довіряєте. Гарного дня!